Дякуємо вам, що ви вчили нас не лише фізики, математики чи мови. Ви вчили нас життю.
Ви вчили нас знаходити корені рівнянь, а ми зрозуміли: головне знайти корінь у самому собі.
Ви вчили нас законам тяжіння, а ми зрозуміли, що ваша підтримка тримає нас на землі й дає сили летіти.
Ви вчили нас бачити образи в текстах, а ми навчилися бачити історії в очах людей.
Ви навчили нас хімічним реакціям, а ми знайшли формулу, яка працює завжди: дружба плюс повага плюс вдячність.
Ви вчили нас знаходити країни на карті, а ми зрозуміли, наша мрія – це і є наш шлях.
Ви вчили нас про великі битви і події, а ми зрозуміли, що найважливіше – це наша ліцейська історія.
Ви вчили нас рахувати прибутки та витрати, але ми навчилися цінувати те, що не має ціни – час, мрії та людей поруч.
Ви вчили нас писати коди, а ми навчились читати між рядків. Я в тебе вірю.
Ви вчили нас про життя клітин, а ми відчули, як важливо плекати один одного.
Ви навчили нас читати класиків, а ми навчилися бачити себе у кожному герої.
Ви вчили нас правильного написання, а ми навчилися писати від душі. Ви відкрили нам силу слова, і тепер ми знаємо: одне дякую може сказати набагато більше, ніж цілий підручник.
Ви навчили нас бігати швидше, стрибати вище, грати сильніше. А ми зрозуміли, що головне не здатність перемагати, а бажання підтримувати. Ви навчили нас бути командою. Дякуємо за силу, витривалість і серце.
Ви вчили нас нових слів та граматиці, а ми навчилися говорити вголос про себе, про мрії, про те, ким хочемо стати.
Ми розгортаємо нову сторінку. Ліцей залишиться позаду, але кожен урок, кожне слово, кожен погляд іде з нами.
Дякую за віру в мене.
Дякую за усмішку на уроці.
Дякую за натхнення.
Ви навчили нас бути людьми.